Куріння в ліжко спричинило трагедію. На гарячу лінію сто один надійшло повідомлення про загоряння одноповерхового житлового будинку у Надвірній. На місце події одразу прибули співробітники Де Ес Ен Ес. Під час гасіння пожежі в одній із кімнат рятувальники виявили тіло сорокасемирічного чоловіка.
Наразі причина виникнення пожежі та всі обставини даної ситуації встановлюються, але за попередньою інформацією, найбільш ймовірною причиною пожежі могло стати куріння у ліжку. Дана причина є найбільш поширена і забирає життя людей, тому рятувальники Прикарпаття звертаються до мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки та ніколи не лягати в ліжко з запаленою сигаретою. Бережіть своє життя.
Нині фахівці Де Ес Ен Ес проводять інформаційно-профілактичну роботу з жителями області. Нагадують їм про обов'язкове дотримання правил пожежної безпеки у побуті, оскільки почастішали випадки виникнення загорянь у житловому секторі та загибелі людей під час пожежі. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.